Вітаю гостей, підписників свого каналу. Розпочинаю пересадку помідорів відкритий ґрунт на постійне місце. Спробувала декілька кущів, пересадила, подивилася, як вони саме реагують на те таке похолодання, адже вони росли в мене в неопалювальній теплиці, там трішки тепліше. Ну а тут я для них зробила парник з агроволокна і плівки. І бачу, колір не міняється, трішки потемніли, це нормально, і навіть продовжують свій ріст. Тому вирішила, що тут нема що чекати, можна продовжити решта висаджувати, але з такою умовою, що треба буде для них теж зробити парничок і не тільки самої плівки, а ще й накрити агроволокном. Або можна це робити навпаки, робити парник з агроволокна, а зверху накривати плівкою. Так рослинка буде набагато тепліше, особливо вночі. Отож, приступаю зараз до такої пересадки. Ну і, звичайно, перш ніж пересаджувати рослини в відкритий ґрунт, вони мають бути добре загартовані. Мої помідори загартувалися. Я також їх підживляла добривами, з амінокислотами, для того, щоб вони нормально сприйняли оці такі різкі перепади температури. Вночі досить холодно, а вдень досить тепло. Для рослини це є стрес, ну але якщо рослинки гарно підживлені добрими добривами, вони мають стійкіший імунітет, краще приживаються і не призупиняють свій ріст, а навіть помаленьку його продовжують. Отож зараз на цій ділянці я собі зробила розмітку і буду перш за все розсівати доломітове борошно. Я дуже люблю застосовувати його, я спрактикувала в теплиці і мені подобається ефект від дії даного борошна. Чим добрий? Добрий тим, що воно в своєму складі містить кальцій, магній, мідь і марганець. Добриво розкислює ґрунт, воно ще й служить як засіб боротьби з вершинною гнилею. І це дуже добре на тій ділянці, де ми будемо садити помідори, внести саме доломітове борошно. На помідорах вершинної гнилі не повинно бути. Доломітове борошно забезпечує сприятливі умови для росту та розвитку рослин. Його добре внести за 2 тижні перед висадкою рослин. Так корисні речовини встигнуть краще засвоїтися. Ґрунт насититься кальцієм, який буде сприяти кращому засвоєнню рослиною азоту, і буде формуватися здорова коренева система. Добриво підвищує стійкість до хворіб, а також збільшує врожайність без шкоди рослинам. І що характерно, колорадські жуки дуже не люблять, коли в ґрунті є доломітове борошно. Навіть коли воно вноситься під картоплю, то жуки де-не-де поодинокі трапляються. Отож можна спробувати і побачити від цього прекрасний ефект. А ще дуже добре його внести на ту ділянку, де будемо висаджувати на постійне місце баклажани, адже баклажанам жуки дуже надокучають. Так що пробуємо, використовуємо і будемо бачити прекрасний результат.
Рекомендується вносити доломітового борошна 35 або навіть 70 грам на метр квадратний. Я навіть побачила, що там, де я вносила, на ділянці не росте ні хвощ польовий, ні мокрець. А це дуже прекрасно, тому що це бур'яни і вони перешкоджають росту культурним рослинам. От спробуємо на даній ділянці, тут де-не-де трапляється мокрець. Побачимо, який від цього буде ефект. Доломітове борошно не можна змішувати з нітрофоскою, суперфосфатом, карбомідом, селітрою, тобто одночасно вносити і ці дані добрива, і доломітове борошно. Інші добрива можна внести через 2 тижні, тобто спочатку вносимо доломітове борошно, а через 2 тижні вносимо собі інші добрива. Єдине, що можна, це змішувати з компостом. Розсіявши борошно, заробивши його гарненько в ґрунт, викопую лунки. Зробила собі розмітку так, що в мене буде відстань між рослинами 50 см, а відстань між рядками 70 см. На тій ділянці я буду висаджувати суто низькорослі всі помідори. Та ще не просто низькорослі, ще й стійкі до засухи, до перепадів температури, до захворювань. Ці помідори закуплені в колекціонерів. Серед них є три таких, яких я вже спробувала минулого року. Це топ-модель, це золотий вік і плюс ще царська гілка. Вони настільки порадували гарним врожаєм помідорів і чудовими смаковими якостями, та ще й, крім того, плоди не мали ні плям, ні тріщин, їх дуже було багато на кущі. Отож, вирішила, що дійсно вартує і для себе вирощувати, і можна рекомендувати другим, щоб теж спробували. В лунки буду давати добриво Агролайф. Я його вже застосовувала на перцях і бачу прекрасний ріст. Воно дуже позитивно впливає на ріст рослин. Дане добриво містить в своєму складі ще й 10 азоту, 10 фосфору і 10 калію. Воно виготовлене шляхом біологічного ферментування компосту з курячого посліду із додаванням необхідних компонентів мікроелементів. Оброблене при високих температурах і не містить ніяких хвороботворних мікроорганізмів, не містить хлору, а забезпечує рослини необхідною кількістю поживних речовин ще й протягом 1-2 місяців. Дається його 25 грам або 40 грам на посадкову ямку. А можна розкинути по ґрунту 40-50 грам на метр квадратний, ну і, звичайно, перемішати з ґрунтом. Тут же як хто хоче, так і застосовує. Добрива стараюся давати точну кількість, використовую ювелірну вагу, на ній зважую. Ну, коли її немає під рукою, в мене є такий мірничок, він і в кожного може такий бути. На ювелірній вазі я зважила саме повний такий мірничок добрива, буде важити 15 грам. Я набираю два таких і в кожну лунку насипаю, вже знаючи точну кількість даного добрива.
Висаджую в основному помідори з закритою кореневою системою, вирощувала в різних горшечках, які були тільки під рукою. Як бачимо, корінь в них гарно сформований. Якщо далі тримати в такому горшечку, то рослинка буде старіти. А пересаджувати це йде затрата часу. Так як я переконалася, що можна спокійно так висадити, як вже попередні висадила, і тому вважаю, що для цих ніякого стресу не буде. Добре загартовані рослинки будуть помаленьку продовжувати свій ріст. Висадивши так помідори, можна бути спокійним, вони помаленьку будуть рости, не дивлячись навіть на холодні ночі. Звичайно, тут взяти слід до уваги, що під самим агроволокном такого ефекту не буде, тільки завдяки плівці. Під нею буде створюватися відпар, вона буде зупиняти вітер і рослинкам буде набагато тепліше. На день бажано краї привідкривати і робити їм провітрювання. Обов'язково слід зробити профілактичну обробку від захворювань. Тут можна використати як і контактні препарати, так і системні. Якщо рослинки гарненькі, чисті, мають листочки, то можна сміливо обробляти контактним препаратом. Їх є багато зараз в продажі. Я свої рослини вирощую в теплиці, і для того, щоб бути впевненою, що вони були далі здоровими, обробляла квадрісом. Ну а далі буду дивитися по стану рослин. Коли вже в мене рослинки будуть цвісти, то я переходжу на біологічні препарати, їх є теж багато зараз в продажі, і буду їх застосовувати і показувати в наступних відео. Дякую всім за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!